Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летючеKнижковеІМХО про прочитані книги. І сьогодні я вам розкажу про пляжне чтиво. І що найголовніше вам треба знати про цю книгу, тут немає пляжу. Я думала якось зняти свій огляд на пляжне чтиво тут, тому що все як в книзі. Там корені і спуск, спуск, спуск до води. Проблема в тому, що озеро висохло. Е, нема більше озера. Е, ну, як, номінально воно є, по факту немає. А ще, що ми знайшли? А тут були бої. Ну що, так краще? Так краще? Качечко. Чи так краще? Я почала читати цю книжечку в рамках спільних читань з Ірою Imagination. Ми почали з нею в один день, а закінчили в дуже різні дні, тому що я цю книгу кидала читати, а потім повернулася і таки дочитала. Ми з Ірою планували зробити спільний стрім з нашими фінальними враженнями, але щось він відкладається, відкладається. У нас він все ще є в планах, але я вирішила, що все-таки запишу вам окремий ролик і розхвалила, якщо що. Тут я буду розповідати про те, які конструктивні моменти цього роману я помічала, щось про структуру, про мову. Загалом все те, що я зазвичай помічаю, коли читаю, але не те, що проситься обговорити в стрімі. Тому що, скоріш за все, на стрімі будемо обговорювати наші емоції або якісь проблеми, які тут порушуються в цій книгі, як герої з ними справляються. А саме щось технічне, і що не подобалось мені, а Ірі заходило норм, то краще вам розкажу окремо. То давайте поїхали, буде за рубриками, не факт, що я їх чітко розіб'ю, але будемо дивитися, як піде. Давайте почну з того, як мені ця книжечка стартанулася і чому на шістдесят п'ятій сторінці я її відкинула і думала, що вже до неї і не повернусь. Стартую з того, що наша головна героїня їде жити в невелике містечко, де знаходився таємний будинок її батька, який, як виявилося, зраджував її матері. Батько неочікувано помер від інфаркту, і так вскрилася історія про те, що у їхніх батьків була не ідилія-ідилія, а мала місце така довготривала інтрижка. У головної героїні творча криза, тому що вона заробляла тим, що писала любовні романи, а оскільки у неї в сім'ї сталася така трагедія, то їй вже не пишуться щасливі історії. І у неї нема грошей на нормальну оренду, книжку вона має здати, а написано в цій книжці Зіро. І вона їде жити в цей будинок, їй там не хочеться жити, і з цього приводу вона ниє, і ниє, і ниє, і ниє. Вона, якби, за старту ниє. Е, я, як читачка, не мала ще причин розуміти, чому вона ниє. Я, знаєте, по ниті сама можу. У мене був такий настрій, що книзі треба було мене витягувати, а не просто додавати якогось ниття головної героїні, яку маю співпереживати. Тут у мене стався такий повний miscommunication з цією героїнею, так чого тобі не подобається? Чому? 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 Далі по книзі воно буде описано, чому?
Але на старті ми от, ми, ми от стартуємо з того, що головна героїня – це така людина в емоційному роздраї, і зазвичай в реальному житті ти таких людей терпиш тільки якщо ти з ними дружив ще до того, як вони засмутилися. А тут же мені пропонують якби цією героїнею здружитися в моменті, коли вона вже веде себе як колючок, така, як їжачок. Мені це не сподобалося. Далі наклалося те, що мені не сподобався переклад. Він мені здавався дуже неплавним, дуже кострубатим і, як наче приклад такого дослівного перекладу з англійської. Наприклад, не буду читати, звісно, всі стікери, але щось. Натягуючи спортивні штани, я міркувала про переваги виклику поліції зі скаргою на шум. Я уявляю, як це було написано англійською, але також я уявляю, що той, хто є носієм української мови, навряд чи б ту саму думку в тій самій ситуації висловив саме таким набором слів. Каса була без нагляду, і поки я чекала, глипнула на трійку підлітків з брекетами, що були в секції любовні романи, аби переконатися, що це не над якоїсь з моїх книжок вони хихотять. Що-що? Невдоволено запитав він, немов чекав, щоб я повідомила, що він увесь покритий скорпіонами. На тому я закінчую зачитувати цитатки. Їх було значно більше, я Іру засипала просто фотками всяких різних фраз, абзаців, які мені не сподобалися. І я кажу, слухай, мені герої неприємні, оця головна героїня колюча, і навіть коли вона зустрінеться з цим хлопцем, вона колюча. І мені не подобається, як побудовані ці речення. І така, я не бачу сенсу це читати. Все. Відкинула, шістдесят п'ята сторінка, е, вибачте, наше спільне читання закінчилося. Після того Іра читати продовжила, і вона мені періодично казала, що їй затишно це читати, що їй атмосферно. Я така, ну, ну окей, у нас різні сприйняття тексту, щось не пішло. Але потім в якийсь момент я таки повернулася, і знаєте, я дочитала цю книгу, і таки дійсно на деяких моментах я піймала і затишок, атмосферу, і все те, що тут обіцяли. Але, але, давайте чітко проговоримо, про яку атмосферу цієї книги йдеться. Ця обкладинка дуже-дуже оманлива, а вона ж оригінальна, тобто з самого оригіналу нас просто обманювали. Тут не буде історії про курорт коло моря, піщаний пляж, підстилочки, зонтички, рапани, прогулянка на банані. Ні, такого тут немає. Так, тут формально є пляж, але це пляж на березі озера. Озера, яке знаходиться в лісі. І спуск до води між деревами, хвоями. Тобто це зовсім інша атмосфера. Зовсім. І я дійсно піймала цей вайб. Вайб спекотного літа в хвойному лісі. Вайб оцього спекотного літнього дня на березі лісного озера. Так, це, це є, і це дійсно затишно. І коли я врешті це піймала, мене це несло. Але, як розумієте, це було абсолютно не те, на що я першопочатково налаштовувалася, коли цю книгу брала. Але я стрибаю назад до нашого сюжету. Отже, у нас є головна героїня, яка мене бісить, якій все не подобається. І в тому маленькому містечку її сусідом виявляється її Однокурсник з часів університету, який теж писав, і з яким вона в контрах, але не факт, що він її пам'ятає. І тут я сижу, типу, чого ти з ним в контрах? І вона весь час про нього щось колки думає, їй не подобається, а я ще не бачу причин, чому їй щось не подобається. Я просто читаю механічно, відмічаю, окей, тепер вони сусіди заклали, від ворогів до коханців заклали. Ну, дивимося, по яким кліше ця книжка йде. Тут навіть є сцена, коли вночі вона стикається зі своїм сусідом, і вони з ним начебто мило поговорили, і вона ще не знає, хто ж цей сусід, а на наступний там ранок, день ще щось виясняється, що вона його знає. І така, окей, заклали, це теж оте кліше, яке ми знаємо з різних любовних романів. Ну, наприклад, в гіпотезі кохання абсолютно такий самий початок. І ось, коли ми визначилися, з якими стандартними сюжетами з любовних романів ми працюємо, зав'язується ця історія, що герої чи то допомогти одному хочуть, чи парі укладають, що хлопець пише любовний роман, а вона пише серйозну прозу про важке життя. І паралельно, щоб допомогти одно одному налаштуватися на правильну хвилю, вони домовляються двічі на тиждень ходити на побачення. І один раз побачення влаштовує хлопець, і не начебто це буде щось, що підштовхує написати серйозний роман. А другий раз побачення влаштовує дівчина, і це має підштовхнути писати любовну прозу. І тільки протокол в тому, що коли вони ходять на побачення хлопця, він влаштовує ці побачення, щоб працювати над його власною важкою книгою. Тобто героїня пише, врешті-решт, пише щось не по тому сюжету, для якого вони збирають матеріал на цих серйозних побаченнях. Так само, як і хлопець. Коли ходить на побачення, яке влаштувала дівчина, для нього це ну, ну просто типу по фану має бути. Бо фактично весь цей матеріал з фан-побачень ця дівчина може використати тільки в своїх роботах. З цього ми робимо вигляд, що тут просто треба було завести ще одне кліше стандартне для любовних романів, що у героїв має бути причина в другому акті книги ходити на низку побачень, протягом яких вони будуть все більше і більше і більше зближуватися. І я кажу тут про кліше не в значенні, що все погано, навпаки, я чітко окреслюю рамки, якби оберіть любовний роман, чи вам підходить він за таким-то, таким-то, таким-то параметром. От я вам просто ці параметри і називаю. Як багато популярних сучасних любовних романів, тут буде не просто любов, ф-ф-ф, сердечки, поні, єдиноріжки і томні хлопці на обкладинці. Ні, тут порушуються різні соціальні питання. Тобто, те, що можна було б розказати дуже так важко, з тисненням, з драмою, донесено більш легко, більш зрозуміло, типу як життєва проза, яка вас не закопає нафіг.
Перед героями стоїть низка проблем, соціальних, емоційних. Вони з ними стикаються, вони їх врешті-решт долають, вони їх проговорюють і доходять до якогось свого власного рішення, ну і читач заодно теж разом з ними бачить як приклад вирішення якихось проблем. Зараз я, мабуть, ці проблеми проговорювати не буду. Відкладемо їх на спільний стрім з Ірою. Просто знайте, що вони є. Ну, наприклад, як в романах, давайте, Колін Гувер, те саме було. Якщо у Колін Гувер там проговорена тема аб'юзу, але це не давить, ну, все легко, ми зрозуміли ситуацію, ми побачили, що так не має бути, ми отримали якісь висновки. То тут так само от проговорено ці тему стосунків, стосунків з батьками, прийняття стосунків своїх батьків, проживання травми від втрати людини. Все тут є, але не закопує, подано легко. Я пам'ятаю, що регулярно чіплялася за якісь моменти, де героїня заходить в якусь незручну ситуацію, тобто у неї схильність до того, щоб бути хорошою дівчинкою і всім влаштовувати їхнє ідеальне життя, і коли вона вже не витримала тримати цю соціальну напругу, вона зірвалася, то ті люди, які були з нею, почали від неї відпадати, тому що вона перестала бути їхньою ідеальною Дженнері. І далі по цій історії траплялася низка ситуацій, коли от вона знову заходить в цю пастку, що неначе їй щось не подобається, але вона цю образу проковтує і мовчить. Це настільки не схоже якби на мою типу поведінку, бо я така, чому? Давай, скажи, скажи, скажи йому, їй, ще комусь, проговоріть цю ситуацію, не тримайте в собі, не мовчіть. І дуже скоро тут дійсно наступав момент проговорення. І я була цьому дуже рада, тут не було ефекту, що от образа накопичується там днями, тижнями, місяцями, а потім там хтось поганий, мене не розуміє, там треба йти до психолога. Ні, тут, тут буквально, ну там, не знаю, день-два з того, що тут описано, і потім все стає момент порозуміння, коли от герої проговорюють, як один дивився на цю ситуацію, як інший дивився на цю ситуацію, і вирішують. Величезний, величезний плюс цій книзі за цей момент. Заради чого цю книгу читала я? Заради милих щемких моментів, затишних моментів, коли от, да, світить сонце через хвойні гілочки, і тобі віриться, що все буде добре. Так, були сцени, які от саме давали мені це відчуття, і тут у мене є низка стікерів, де я заклала саме такі моменти, які мені були приємні і щемкі. Є застікерена фраза, яку можна як на цитатки виносити. Якщо ти думаєш, що ця історія має сумний кінець, то це тому, що вона ще не закінчена. Або є ціла сцена, яку я заклала як атмосферну, давайте на всяк випадок її промаркую як спойлер, ну бо вона, бачите, вже ближче до кінця книги, хоча нічого сюжетно в ній не розкривається. А дійшовши до наших будинків, ми пішли до озера. Зрештою, то була п'ятниця, і ми досі були прив'язані до нашої угоди.
Ми поскидали одяг і з криками побігли в холодну воду, рука в руку. Ми зайшли спершу по стегна, потім по талію і по груди. Зуби цокотіли, шкура палала від ознобу, коли крижана вода штовхала нас туди-сюди. «Це жахіття!» – зойкнув Гас. «У моїй уяві вода була тепліша!» – верескнула я у відповідь. Гас потягнув мене до себе, обхопив руками спину і заходився терти її, щоб зігріти. А потім глибоко поцілував мене і прошепотів: «Я кохаю тебе». Він тримав руки в моєму волоссі, обціловував скроні, щоки й вилиці, а мимо плив подертий поліетиленовий пакет. Я кохаю тебе, кохаю. Зараз стикаємося з ситуацією, коли, коли щось подобається, то що його казати, коли воно, звісно. Коли щось не подобається, то легко по пунктам розказати, що пішло не так. Отже, давайте ще раз зафіксуємо. Мені подобалися атмосферні сценки, душевні сценки, коли такому мімімішно я з вами, я в вашій локації разом з героями емоційно. А в той самий час були моменти, які мені навпаки не давали цю історію сприйняти. І давайте тут я виділю два моменти. Перший – це такий переклад, а другий – це як відбувався опис взаємодії героїв між собою і з навколишнім середовищем. Почнемо з перекладу. В деяких місцях, окрім того, що перші шістдесят п'ять чи скільки сторінок мені здавалося дуже костурбатими, далі або зменшилася кількість таких речень, або ж просто я розчиталася таки і перестала звертати на них увагу, то все одно протягом тексту я звертала увагу на фрази, які чи то класно адаптовані для українського перекладу, чи не адаптовані взагалі. <laughs> Зараз поясню, про що кажу. Наприклад, якщо героїня замовляє каву, і її питають про молоко, і питають, яке вам молоко? Незбиране? два з половиною відсотки, три і два. Тут я розумію, що це якраз адаптація. Ну, я навіть гугланула, що там по молоку в Америці. Я не побачила там фоточок пляшок, де написано два і п'ять, три і два. Тобто це дуже українські відсотки на молоці. З того, що я знайшла про американське молоко, то там просто жирне, напівжирне, нежирне. Вау, адаптували, супер. Але в той самий час, коли героїня іде замовити якесь взуття, там наведені... Ось був, коротше, стікер про взуття, не зачитаю вам чітко, що там вона купувала, але там була розмірна сітка не українське взуття, а якась американська, там якесь сім з половиною чи щось таке. Не наш розмір. А після того, як я поскаржилася, знову щось прекрасно адаптоване. Я зітхнула, ну от знову. Наша пісня «Казкова принцеса не зможе витримати цей жахливий світ» гарна й нова. Наша пісня гарна й нова. Прекрасно, прекрасно. Або героїня спускається в підвал і каже, що там хоч в око стрель. Адаптована, адаптована, я в захваті. І я вже подумала, може це якась специфіка перекладача, дивлюся, хто перекладачка, Дар'я Беззадіна. І я така гляну, що вона ще переклала. Така, о, коефіцієнт поцілунку. Згадую, я колись я скаржилася теж на побудову речень в коефіцієнті поцілунку. Думаю, ну все, мабуть, у мене не складається з цією перекладачкою. Дивлюся далі, а вона перекладала ще й «Трон з драконових кісток». А то я читала і розповідала, як мені атмосферно і плавно речення йдуть.
Тому гадаю, що справа таки не в перекладачці, справа в тому, як текст написаний. І з того, як текст написаний, переходимо на те, як мені цей текст сприймався. Дуже часто в різних сценах герої щось робили, а я не встигала ухопити плавний перехід з одної позиції героїв в іншу. Наприклад, там герої вже щось роблять сидячки, я така, почекайте, вони ж стояли. Перечитую кілька сторінок, і, і дійсно там десь було речення, що вони сіли, а я це пропустила, якось воно змазалося. І це відбувалося весь час. То хтось ішов, потім сів в машину, то героїня замовляла еспресо з молоком, а потім п'є латте. Але найбільше, найбільше це проявлялося в якихось любовних і еротичних сценах, де от взагалі дії героїв мені не складалися разом. Тому давайте далі, моя улюблена рубрика «Розбір еротики». Я знову це маркую як спойлери. Якщо хтось до цього ставиться як для спойлера. Давайте розбирати з цитатами. Отже, стоять герої, і хлопець головну героїню пальцем гладить по губах. Яким саме пальцем не уточнено, але припускаю, що великим. Кінчик мого язика торкнувся його пальця, який рефлекторно просунувся в мій рот, підтягуючи мене ближче, доки наші губи не відділяв лише сантиметр наелектризованого повітря. Як ви це собі уявляєте? Так, так, це стрьомно, я знаю. Або ось герої вже цілуються. У поцілунку був присмак кави та цигарок, і я не могла ним насититися. Мої руки вп'ялися в Гасове волосся, а його язик прослизнув мені до рота. Гас притис мене до стелажа, а його руки повернули моє лице так, щоб зблизити наші губи. Його язик уже у неї в роті, і він ще її повертає, щоб зблизити губи. Момент подумать про довжину його язика. Потім тут регулярно згадується фраза, що героїня хитнулася в героя, ну, в значенні стегнами, вона в нього хитнулася. Але при цьому це не були речення з описуванням вже власне сексу. Тобто там ще не було проникнення. Ні, вона, вона просто в нього хитнулася. Тобто мені важко було зрозуміти значення цього слова. Я розумію, коли герой в героїню хитається, ну, тобто момент проникнення. Але коли героїня в героя, ну, мабуть, вони просто потерлися. І моя най- найулюбленіша сцена просто, значить, герої і переходять на диван, значить, Гас розвернувся, щоб сісти на диван, притягуючи мене до себе, а сам ліг на спину. Я вигукнула його ім'я, коли він знову втиснувся в мене, а руки обхопили мою спину. Він її притискає. Я нахилилася над ним, притиснувши руки до його грудей і намагалася не втратити розуму. Уявіть цю сцену, вона зверху притискає руки до його грудей. Тобто або зверху вона руки на нього поклала, або поряд. Уявіть це якось. Його рот мандрував по моїх грудях, викликаючи п'янке посування. Неважливо, його рот мандрував по моїх грудях. Як?
Я намагалася повторити цю позу. Добре, що мене ніхто не бачив. Це був дуже веселий вечір. Значить, якщо ти лежиш, не, не забуваємо, що у них контакт геніталій. Значить, є точка опори в районі тазу. Спертися руками на груди. Це або на його груди вона впирається, тоді її цицьки закриті її ліктями. Або навіть якщо вона поряд з його грудьми, ну, якби його рот вище, тобто їй треба вперед. Це, це пісець, як важка планка. У мене не вийшло це зробити. Коротше, я не уявляю, як прийняти таку позу, щоб одночасно і покласти руку йому на груди, і щоб він при цьому її груди цілував. Мені подружки підказали, що єдиний варіант, якщо у неї дуже великий бюст, і вона різко схудла, героїня дійсно різко схудла, і цицьки дуже сильно обвисли, то тоді їх можна кинути вперед йому в обличчя. Це, це єдине пояснення. Да, я знаю, крінжові розбори еротичних сцен – <laughs> це саме те, чого ви очікували в огляді на цю книгу. Але давайте випрянемо з крінжі еротики в тому, що я таки похвалю цю книгу, веле, величезними літерами похвалю. Тут прекрасно проговорена тема згоди на секс і контрацепції. Контрацепції, да, презервативи. Це прекрасно. Герої не те, що ним користуються, вони про це пам'ятають. І тут ідеально навіть зображена ситуація, коли герої стримуються через те, що у них прямо під рукою презервативів немає. Тобто, да, оцей прекрасний типу постулат, що нема презервативів, нема сексу, і що це абсолютно нормально і романтично трошечки перенести ваші любощі, поки ви не отримаєте презерватив у своє розпорядження. Це прекрасно, і я дуже рада, що сучасний роман це проговорює. Так, за моїми внутрішніми відчуттями я дуже пострибала по різним темам, які я хотіла висвітлити щодо цього роману, тому давайте висновок. Я купила цю книгу заради оформлення. І так, воно прекрасно. Я думаю над тим, щоб відклеїти всі ці стікери, які я клеїла тільки, щоб вам на огляд було що сказати. І, можливо, таки лишити цю книгу собі на поличку корінцем вперед, але в той самий час я прочитала цю книгу, і я її вже всю забула. Якби я не перегортала стікери перед тим, як знімати, я б вам нічого не сказала. Просто все вивітрилося, все під нуль. Це читалося добре в моменті, коли я ловила атмосферу, якісь затишні сцени, мені подобалася взаємодія героїв. Я була з ними, коли вони вирішували якісь свої психологічні, соціальні питання. Але щойно ця книга закінчилася, я її відклала, я її забула нафіг, просто моментально. От в одно вухо влетіло, в інше вилетіло. Поки воно влітало і вилітало, я як і ловила якісь приємні вайби, затишку, і так таки врешті я їй кидали фотки певних сторінок, де казала, так все, я теж нарешті відчула, це затишно, це прекрасно, я пливу по цьому тексту, і так, я теж хочу бути в тому лісі, в тому озері. В інші моменти Я продиралася через якісь речення, я на них тригерилася, коли я була зла, коли у мене був настрій покраще. Я відпускала цю ситуацію, просто окей, косторбатий машинний переклад, так косторбатий машинний переклад, пішли далі. Я позитивно чіплялася за, за якісь адаптовані фрази, я негативно тригерилася на неадаптовані реалії американські для наших читачів. І я повністю визнаю, що тут, як і використані стандартні схеми з любовних романів, від ворогів до коханців, тепер вони сусіди, так і в той самий час проговорені дуже сучасні і цікаві погляди про те, що якби головною героїнею не була жінка, а був чоловік, то це була б, можливо, просто книга за життя, просто серйозна життєва проза, такі, які ми там ще з дев'ятнадцятого століття могли бачити і читати. Да, тут від імені головної героїні це проговорюється і, в принципі, привідкривається ця шторка, як воно в видавничому бізнесі, писати книги потоком, що таке, коли тебе сприймають або не сприймають як серйозну авторку, якщо ти пишеш щось, що називають любовними романами, хоча в той самий час в них можуть порушуватися достатньо серйозні соціальні питання. В деяких моментах я ловила вайб єдності з героями, я їх розуміла, була з ними. В деяких моментах я відчувала відторгнення від героїв, як на початку, коли вона така зла і незадоволена. Але це не перша книга, в якій я помітила, що на початку вводяться якісь такі яскраво негативні характеристики героїв, які потім спадають. Наприклад, я читала «Будинок на вулиці Тод», і там на початку теж героїня така дуже педантична, така дуже неприємна, у неї все життя за розкладом, не дай Бог хтось від нього відхилився, але потім мірою книги все це сходить на ні, то отут так само на початку героїня така ма-ма, їй все не подобається, а потім це трошечку виходить на милі абсолютне побачення, уже за героїнею приємно спостерігати. Ну і зізнаюся, момент, в якому я героям не вірила, це те, що наш хлопець Гас, який описаний просто як мега-хот, хлоп, сексі, що на нього тільки дивишся, вже течеш, що він не міг знайти людей, які б його любили. Ну, тобто, да, да, звісно, ви тут описали чоловіка, який просто мріє всіх жінок, ну, по версії авторів любовних романів. У нього є м'язи на м'язах і на м'язах. Ви знаєте, що я люблю пухкеньких хлопчиків. Так от, описали, значить, ідеального чоловіка і хочете сказати, що але його ніхто не любив. Я таки повірила. Ні, звісно, я не повірила. Знову я збилася на якийсь сумбур. Протирічні враження про цю книгу загалом добрі. Я її там щось, типу, в районі четвірки поставила, можливо, вісім. Ні, давайте я по чесноку гляну, що в мене записано в читацькому щоденнику. Я записала цій книзі сім балів. Що для любовного роману непогано, not good, not terrible. Це далеко не стане моїм там найулюбленішим сучасним любовним романом, тому що, як мінімум, я через текст прогризалася місцями. І з героями п'ятдесят на п'ятдесят. Але в той самий час я не можу його просто відкинути і сказати, що все, тому що були оці затишні сцени.
Я б сказала, що сцени, які б я іноді хотіла перечитати, але я їх не заклала, <laughs> щоб перечитати, тому я навіть не буду знати, що перечитувати, а вже все вивітрилося з голови, що тут відбувалося. Ну, типу, миле, приємне читання на один раз. І, і все одно я таки рада, що я дочитала її до кінця. Заради оцих милих моментиків. У мене було, я виходила на двір, просто по дві години сиділа на зручній лавочці і читала, читала, читала пляжне чтиво. І це було таке ідеальне потрапляння в атмосферу, в настрій. Таке жарке літо, іноді навіває вітерець, я під деревами, я у дворі. Це не Єгипет, <laughs> це не єгипетський пляж, це така атмосфера лісу, у мене неподалік є ліс. Це було просто супер. Ну що, кажіть, чи ця книга досі хайпова, чи хайп на цю книжку дуже швидко прокотився на початку літа, вже всі про неї забули. Хто читав, хто теж спокусився на оформлення, так, треба відірвати їх, щоб знову бачити ідеальний зріз. Як ваші враження, як вам цей роман? Чи читали ви якісь схожі романи, от особливо по атмосфері, щоб я теж на них звернула увагу, такі милі, любовні, я вже не хочу знову повторювати про ліс і озера. Все, я чекаю в коментарях, ви знаєте, під настрій, я люблю читати щось таке любовненьке, зараз мене взагалі неадекватно понесло, я скуповую <laughs> такі філл гуд фікшн, мене несе, я скуповую. Все, мої любі, я вас запрошую до коментарів і я вас закликаю бути в безпеці, наскільки це зараз можливо, і вірити в Україну, вірити в Зе Ес У, вірити в перемогу України, бо вона буде і з нами сила.